У Чернівцях планують вирішити проблему з постійними аваріями на водогоні. Зробити це хочуть завдяки гранту, який місту надав уряд Німеччини. В міській раді кажуть, гроші планують витратити на реконструкцію муніципального водного господарства. Подробиці дізнавались журналісти Сі чотири.
Новий грант для Чернівецького водоканалу близько шістнадцяти з половиною мільйонів євро вдалося здобути завдяки співпраці працівників Чернівці водоканалу, німецького уряду та Чернівецької міської ради. Як вдалося отримати кошти, розповів заступник міського голови Василь Зазуляк.
Завдяки цьому гранту у нас буде можливість вже, сподіваюся, з весни почати роботи по заміні найбільш аварійних ділянок. І дуже віримо в те, що в майбутньому чернівчани зможуть не сидіти по декілька днів без води. Тому питання по безперебійному постачанню буде вирішено. Враховуючи обставини, які і зараз у нас і в державі, і в місті, тобто це такі величезні кошти. Ну, до порівняння я завжди порівнюю можливість водоканалу щось зробити. Їхні оборотні кошти, вони значно річні, значно менші, ніж ті кошти, які нам надають. І коли ми часто чуємо закиди мешканців про те, що давайте міняти труби, давайте щось робити, ну, треба розуміти просто обсяг фінансування, яке потрібне на те, щоб міняти магістральні водопроводи, а в нас ще є і очисні і так далі.
Кошти з гранту будуть розподілені напряму до чернівецьких підрядників, які й розбиратимуться з проблемними ділянками водогону міста. Окрім цього, Василь Зазуляк розповів, на що піде основна частина коштів.
У нас планів насправді більше, ніж цих коштів, якщо так відверто говорити, бо я ще раз кажу, це величезне господарство і в нього треба вкладати мільярди гривень. Тому е, в першу чергу будуть йти е, кошти гранту на першочергові завдання. Як я сказав вже, основна частина гранту піде на заміну цієї найбільш аварійної ділянки водогону.
Для повного відновлення та модернізації водопостачання міста знадобиться набагато більше коштів, але така допомога все одно неабияк допоможе у вирішенні головних комунальних проблем міста. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.